Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати ваше життя мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Однією думкою хочу поділитися на початку, а потім ще одну спробую вам розвернути. Любов Ісуса не має дна. Я хочу, щоб ви почули це. Любов Ісуса не має дна. Ти не можеш, от в океані ти можеш поміряти дно. Воно там може бути там 11 кілометрів, але є дно. Ти можеш поміряти широту океану, да, довготу. Ти можеш поміряти певну висоту чогось. А любов Божу ти не можеш поміряти, її неможливо виміряти. В ній немає дна. Тому ти не можеш поміряти висоту, глибину, як би ти не пізнавав, скільки би ти не занурювався, ти розумієш, я до кінця не можу дістати, я до кінця не можу зрозуміти, я до кінця не можу побачити висоту, дно, ширину, довготу, ти не можеш це поміряти. Тому любов Ісуса не має дна. Бог неймовірно любить тебе, незважаючи ні на що. Всупереч цьому Він тебе полюбив. Він полюбив грішника не через те, що це була добра, хороша людина. Він просто полюбив. І людина, яка переживає Боже кохання, вона зцілюється, вона змінюється, вона кається і вона стає схожою на Ісуса Христа. Тому любов Ісуса не має дна. Немає дна. Немає. Він не любить тебе через те, що ти служиш. Але коли ти зустрінешся з Ісусом і з Його любов'ю, тобі захочеться жертвувати і служити. Він не любить тебе через те, що ти сьогодні пожертвував гроші. Не через це Він тебе любить. Але коли ти зустрінешся з Ісусом, коли ти переживеш благодать Божу, любов Божу, тобі захочеться і жертвувати, і посвячуватись, і служити, тобі захочеться, захочеться. Тому любов Божа не має дна. Не має дна. Вона без міри, без міри. Вона неосяжна. Її не можна поміряти, вона не лімітована. Немає сьогодні можливості поміряти розмір цієї любові. Вона всеохоплююча, і вона для тебе. Амінь. І немає гріха, який є більшим за Божу благодать. Ще раз, немає гріха, який є більшим за Божу благодать. У Бога достатньо благодаті сьогодні спасти тебе, Він хоче це робити і простити. Дуже часто люди говорять, а там хула на Духа Святого, вона не прощається. То мова в тому то і є, що людина відкинула Божу благодать і не приймає Божу благодать. Але коли ти приймаєш Божу благодать, коли Божа благодать для тебе – це подарунок, і ти його приймаєш, то немає гріха, який може бути більшим за Божу благодать. Тому благодать Божа, вона сьогодні для тебе. Це подарунок. Це не про тебе, це про Бога. Це не ти заслужив, це Бог подарував через те, що любить тебе. І це сильно. Амінь.